Hello guys! Я побачила в Тіктоці різні види макіяжу під різну форму обличчя. У мене, походу, квадратне обличчя, і я не звикла відкривати своє обличчя, я звикла ось так сидіти. І для мого обличчя підходить макіяж Igarі, або я не знаю, як це читається, коротше, ось цей макіяж. І ми спробуємо, я спробую його відтворити. У мене вже на обличчі є макіяж, але я думаю, що це нічого страшного, бо я нещодавно буквально викинула свій тональник, щоб таким чином відучити себе від маскування обличчя, тому що ми любимо natural. Ми намагаємось прийняти natural face. Але тепер я змазую все обличчя консилером. Ось цих дружочків треба закрити, а з цієї сторони у мене вже чиста шкіра і залишилось тільки постакне. FSL працює, guys. I have no idea, як це повторити. Я типу художник, але мені проще перемалювати ось цю дівчинку, ніж перемалювати макіяж, як у неї. Взагалі, Igarі макіяж це, ну, ось пояснення вам. So, I don't know how to do this. І особливо я не вмію малювати ось ці мішечки під очима, бо на інших воно виглядає плюс-мінус натурально. На мені добавлю туди консилера, щоб зробити і ось ці мішечки. Зараз спробуємо намалювати цей мішечок. Oh, shit. Я знімаю відео. Oh, shit. Буквально відразу вийшло, як у мене ніколи не виходило. What the F? Звісно, воно, ну, треба здалеку воно норм виглядає, але кажется, я поняла техніку. Як пікпі, але трошечки підтушую. You know, you know where you are. Ще одна проблема з такими макіяжами це зробити очі однаковими і зробити їх однаковими так, щоб це не підчеркнуло ще більше асиметрію, тому що у мене, в принципі, одне око більше за інше, і я кожен раз намагаюся малювати різну однакову форму, щоб їх вирівняти якось між собою. Отстойна палетка, мені не подобається. Мої інші палетки залишились всі в Україні. Тому я беру Помаду. Я її дуже люблю. Spicy від Ламель, 402 номер. І у мене є від Ламель Hot Chili 407. Теж прикольно. Ми трошечки, я не знаю, що ми зробимо, але щоб око не було прям настільки білим. Мені це не дуже подобається. Нам потрібен блаш all over my face. Робимо ось так трошечки, трошечки тут. І розтушую трошки так. Звісно, помадою воно виходить не дуже рівномірно, тому було прикольно, якби був спеціальний продукт для цього. Я читала інструкцію, бо і туторіали я не дивилась, тому що по туторіалам нічого не понятно. Вони, особливо по туторіалам в Тіктоці, вони роблять тупо звичайний ось цей корейський макіяж. Тому я навіть не поняла по відео туторіалам, що, виявляється, Ігорі цей Айгорі макіяж — це про блаш навколо всього, на обличчі, на всьому обличчі. Я не поняла це по туторіалу. До скронь виводять цей блаш і на носик, і виходить ось такий як опік сонячний. Мені подобається ось так, тому що я в день сьогодні пробувала зробити цей макіяж, і в мене не вийшло, і я психанула і подумала: блядь, я. Але я зробила його, типу, ось так, повністю. Так, ось цю зону, так, під очима і ось цю зону щічок. А я думаю, що не треба виходити прямо на щічки і залишити десь ось до сюди, до сюди, до сюди, до сюди. І прямо на очі, під очі не треба залазити. Дуже обережно, отак, в цих зонах, і дуже обережно гарно розташувати. І тоді воно буде норм. Взагалі, я сіла знімати це відео з думкою, що у мене знову не вийде цей макіяж. І я просто викладу це відео, можливо, в TikTok, щоб побільше людей його побачило, бо в TikTok хоч хтось та точно залишить коментар. І щоб мені пояснили, як, блядь, робити ці корейські макіяжі, тому що я не розумію. Але у мене виходить, і походу це я буду <laughs> пояснювати, як їх робити. Look at this, this is so cute. І я не знаю, я ризикну трошки і нанесу на нос. Я думала, що взагалі це дуже cute, коли на носу блаш. Але коли я собі наношу блаш на ніс, то це виглядає так, ніби я замерзла або я ридаю, у мене почервонів ніс. У мене тут синяк, і у мене тут трошечки фіолетово-синій відтінок шкіри завжди, з самого дитинства, перманентно. Тому що в дитинстві я дуже багато падала обличчям в асфальт, в підлогу. У мене не було ніяких рефлексів захисту себе. І тому у мене, походу, залишився перманентний синяк на носі. Робимо блаш.
Часто, коли ви контуруєте обличчя і у вас воно дуже асиметричне, то ви тільки підкреслюєте цю асиметрію. Ну, я коли роблю це, то я тільки підкреслюю, коли я веду по всім лініям, які там у мене на обличчі. Але я поняла, що треба бути хитріше і вести по тим лініям, яких не існує. Домальовувати ці лінії, вау, щоб у вас було симетричне обличчя. Да, дуже складно уникати суспільства, дуже складно уникати конвенційну красу і сам факт наявності конвенційної краси, і те, що ми всі одне одного оцінюємо так чи інакше по зовнішності. Дуже складно цього уникати, але можливо. Просто внушайте собі, що це все. Ігнорувати суспільство складно, але можливо, тому ігноруйте суспільство. От і все. І подивимося, що з цього вийде. Але так, що ми робимо з губами? З губами додам трошечки червоного, щоб губи не були такими темними і не забирали на себе акцент. Тобто макіяж має бути плюс-мінус не контрастним. Наведу блиском. Я не знаю, чи личить мені блиски, тому що я зазвичай фарбую олівцями, щоб просто кюпід штучку зафарбувати. А блиски не зафарбовують кюпід штучку, тому я не ношу блиски. Але виглядає kinda прикольно. Можливо, варто передумати, переглянути це. So this is наш. Ей, блін, я досі не знаю, як це произноситься. Igari makeup. Мені подобається, але прикол в тому, що я сіла записувати це відео чисто по приколу, тому що у мене гівняний настрій, я дуже depressed, і я сіла просто думаю, ну, запишу по приколу. І в мене вийшло.
Turning my tears into gold, so I cry.
Thank you for your attention. Namaste. Bye, guys.